Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Я вже знімав подібне відео. Якщо бачите, я натискаю на педаль гальма, і у нас починає миготіти в два рази частіше вказівник поворотів. Причому в даному випадку, ось на цій машинці на FIAT DOBLO, така ситуація трапляється як з правим, так і з лівим вказівником. І навіть тоді, коли я вмикаю аварійку, я теж іноді не спостерігаю. О, бачите, я включив аварійку, натиснув <laughs> на педаль гальма. Зазвичай на машинах такої проблеми не виникає, коли ми аварійку включаємо. Тут у нас працює, а тут у нас ледь-ледь. Я вважаю, що проблема тут теж в масовому проводі. І я не буду чистити контакти, я просто зроблю додатковий вивод. Яким чином я це зроблю, дивіться, зараз все покажу. Хто дивиться мої відео, пам'ятає на іншій машинці FIAT DOBLO. Я вже показував, як відновити контакт на роз'ємі. В даному випадку я роз'єм хочу продублювати, і нам треба зняти наш ліхтар. Ось два болта, раз, два. І третій — це гайка, от там вона схована. Буду виймати я обидва ліхтаря, щоб добратися до наших роз'ємів, а далі я покажу, що робити. Досить швидко зняв я ліхтар. Ось він наш роз'єм. Ну, мені треба дві руки, щоб я його достав. І ось цей чорний провід, це от той провід, який нам треба, скажімо так, посилити. Зараз я вийму роз'єм і продовжу далі. Як я і передбачав, зверніть увагу, всі у нас роз'ємчики, ліпісточки близько один до одного, і ось цей крайній, там де приходить чорний провід, бачите, він ослаблений. Відповідно, ось тут у нас на цьому роз'ємчику була окаліна. Ну, можна просто почистити, але я так вважаю, що це ненадовго дасть цей результат. Тому далі відкручую раз, два, три, чотири саморіза, щоб нам добратися до плати, і продовжу далі. Відкрутив я чотири саморезика, все легко розібралось. А тепер нам нічого не потрібно вираховувати, все зрозуміло само по собі. Можемо вирахувати ось цей крайній роз'ємчик. Ось він у нас. Але бачите, він йде до будь-якої лампочки. От тут він є, бачите, дорожка. Звідси він пішов сюди, потім він пішов до цієї лампочки, до цієї.
Я хочу взяти окремо провід, підпаяти його до дорожки, вивести через, скажімо, один із цих отворів, вони нам нічого не заважають. Потім зачистити ось цей провід, іменно зачистити, не розрізати, і впаяти сюди додатковий. А потім на роз'єм, будь-який роз'єм, ми зробимо додаткову масу і ми приберемо навантаження ось на ці ліпісточки. Тому що, якщо врахувати, що у нас тут лампочка двадцять один ват, задній ход двадцять один ват, стопарь двадцять один ват, тут у нас дві лампочки по п'ять ват, бачите, вони двохниточкові. Ну, досить таки велика потужність. І кожний роз'ємчик несе свою одну потужність, а масовий провід, він через що і, ну, не стільки провід, скільки роз'єм не витримує. Можна піти іншим шляхом, знайти ось тут масу, чи просто додатково, чи розібрати, скажімо, цей плафон, чи просверлити отвір, просто саморезом прикрутити, і зробити додаткову клему. У будь-якому випадку нам треба розвантажити ось цей роз'єм. Ну, я пропоную використати цей самий провід. Ну і можна продублювати його в будь-якому випадку. Зараз цим і займусь. Щоб спростити собі життя, я купив вже готовий роз'єм. Неважно, якою стороною ми його будемо під'єднувати, але це має виглядати якось ось так. Сюди ми заводимо його, припаюємо до цієї смужки. Я так бачу, ось так це буде. Якраз проводочок буде десь ось тут. Він нам заважати ніяким чином не буде. А інший проводочок припаюємо до зачищеного провода ось десь тут. Можете, я спеціально не купляв, в мене про всяк випадок є різні роз'єми. Е, ну, рекомендую взяти, бачите, тут у нас досить таки маленький, маленька фішка. Можна взяти це е, з більшою фішкою, там де площа більша, але оскільки це я дублюю, тому я вважаю, що це буде набагато краще, ніж штатне рішення. Ось так в мене вийшла пайка, досить таки акуратно. Іншу частинку я залудив. Тут на машині я зачистив і теж залудив. Але бачите, погано залудив, зараз ще раз пропаяю. А далі цю частинку я наверну і пропаяю, щоб у нас був надійний контакт, щоб він з часом не псувався.
Все у мене вийшло, можливо, трошки неакуратно, але на вісу. Тепер це з'єднання можна не ізолювати, тому що немає ніякого ризику, якщо воно торкнеться корпусу. Але бачите, тут у нас оригінальна проводка з оригінальними ізоляційною стрічкою оригінальною. Я її відновлю для того, щоб було таке поняття, як культура виробництва. Затягнув я оригінальну ізоляційну стрічку, вона вже, звичайно, не клейка, але я зафіксував неоригінальною, бачите, такою матерчатою. Але у нас є і така ізоляційна стрічка. Хто дивиться мої відео, бачив. Ми можемо навіть так зробити, щоб ніхто не здогадався, що тут відбувалися якісь ремонтні роботи. В даному випадку автомобіль вантажний. Нам шумоізоляція не потрібна, а саме для шумоізоляції використовується ось така. Я вважаю, що ремонт ми зробили. Залишилось нам все поставити тільки на місце і під'єднати. Через те, що у нас розйомчик невеличкий, бачите, він геть повністю в штатне місце у мене сховався. Це не із-за того, що я такий передбачливий. Так сталося. Тому можу радити і вам. Зараз я зафіксую, наживлю два наших болта і перевірю, як працює. Але я і не сумніваюсь в тому, що результат буде позитивний. Чому? Я такий впевнений, да все тому, що навіть просто витягнувши роз'єм і поставивши його на місце, ми відновлюємо контакт, освіжаємо, скажімо так, його. Зараз у нас не хоче ставати на місце, бо проводочок нам треба туди потягнути всередину. Треба дві руки, як ви розумієте. Як ви бачите, день у нас небо абсолютно чисте, день у нас яскравий, і поворотник у нас працює на сто відсотків яскравості. З цього боку я ще нічого не робив, але бачите, от і тут та сама проблема. Тому повторюємо, поки паяльник я ще й не вимикав, повторюю ту саму процедуру з цього боку. Я думаю, тут вже нічого цікавого не буде, все абсолютно зеркально. Кому відео сподобалось і було корисне, поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Напишіть в коментарях ваші думки з цього приводу. Рухається у нас ліхтар, тому що я ще третю гаєчку не поставив. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До побачення.